Привіт, народ! Цього разу говоримо про те, чому G T A шість може стати менш провокативною і більш беззубою, про нові анонси, велике оновлення для кіберпанку та про свіжу інфу по Асасіну також поговоримо. Більше того, навіть про мега бажаний фанатами ремастер Most Wanted теж поговоримо. Коротше, не забудьте поставити лайкос і вальнути активу. І окремо запрошую підписатися на канал і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І поїхали розбиратись. Croteam анонсувала The Talos Principle Reawakened, оновлену версію культової головоломки дві тисячі чотирнадцятого року. Що ж там нового? Гра перейшла на Unreal Engine п'ять, тому графіка поповнилася крутим освітленням і деталізованими текстурами. Девелопери оновили геймплей, зберігаючи атмосферу оригіналу, але що саме це значить, не пояснили. Головне, в грі з'явиться додаткова глава In the Beginning про створення симуляції та її перші випробування, але, як ми знаємо, розробники ніколи не роблять занадто важкі випробування, щоб гру, знаєте, можна було пройти. Так ось, сучасний редактор головоломок для створення власних рівнів дозволить підняти складність на порядок, не заважаючи основній грі. І, звісно, до ремейку входить доповнення Road to Gehenna. Сторінка гри вже з'явилась у Steam, тому всім фанатам серії, по-моєму, треба бігом кидати її до вішліста. Реліз заплановано на початок дві тисячі двадцять п'ятого року для П К, P S п'ять та Xbox Series. Ubisoft поділилася новою інформацією по Assassin's Creed Shadows. Давайте дивитися, що там цікавого. Щоб розігнати хайп, студія розповіла про деталі бойової системи. Крім атак і блоків, є й спеціальні навички, унікальні для кожного з протагоністів. Обидва персонажі поєднують атаки в комбо, але Ясуке робить акцент на раптову атаку з зачохленого клинка у стилі самурайських фільмів, а Наое покладається на швидкість і маневреність. Найцікавіше, заряджені удари, або, інакше кажучи, удари в, так би мовити, стійці, відбуваються, якщо ви будете утримувати кнопки легкої і важкої атаки. Це дасть вам змогу не тільки завдати більше шкоди, а й регулювати дистанцію між противниками та змінювати цілі. При здійсненні ідеального ухилення і за деяких інших умов ворог може перейти в уразливий стан, і в цей момент ви зможете провести контратаку і завдати йому нищівної шкоди. Щодо зброї, то самурай користується величезною катаною, нагінатою, кийком канаб, а тендітна асасінка, звичайно, катаною, кусурігамою, серпом, до якого за допомогою довгого ланцюга приєднано залізну кулю, а також прихованим клинком. Коли справа доходить до захисту, Ясуке здатний повноцінно блокувати удари і навіть відбивати стріли, причому в нього досить стандартне парирування. Відбив вчасно атаку, ворог відкриється під удар, від якого голова петель злетить. А ось Наое доводиться покладатися на свою спритність, ухилятися, парирувати і постійно змінювати свою позицію. Основою прогресії, як зазвичай, є очки навичок, на них купуються нові скіли та апгрейди для зброї. При цьому Ubisoft стверджують, що бойова система є тактичною, мовляв, потрібно враховувати особливості супротивників і відповідним чином користуватися навичками кожного з протагоністів. Бестіарій ворогів буде досить різноманітним. Це бандити, легка піхота, роніни, просто самураї, самураї дайшо і елітний підрозділ самураїв, які називають себе хранителями. У кожного типу ворогів, ясне діло, свої особливості, навички та зброя. Також автори Shadows уточнили тривалість основної кампанії, і вона, не повірите, буде приблизно такою, як Origins, Odyssey і Valhalla, що дещо насторожує, правда? В Ubisoft кажуть, що на проходження сюжету піде від тридцяти годин і залежатиме лише від того, наскільки ти вирішиш пропилососити карту. А ось наступне відео буде присвячене паркуру і загалом мувменту, але коли воно вийде, поки невідомо. Нагадаю, новий Асасін вийде чотирнадцятого лютого. А у вас таке було? Зайшов у G T A Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на П К. Але в G T A-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український G T A R P сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду X G T V. Організатори The Game Awards підлили масло у вогонь, випустивши трейлер цьогорічної церемонії. У відео засвітилися найгучніші ігри року: Silent Hill два Remake, Dragon Age The Veilguard, Life is Strange Double Exposure. І навіть кіно не залишилось осторонь. У трейлері засвітилися кадри з Аркейна та екранізації Fallout. Найбільше інтриги викликали майбутні хіти. У промо з'явилась Death Stranding два і G T A шість. Найімовірніше, у номінації Найочікуваніша гра року. Чи нам покажуть нові трейлери? Для гри Rockstar, як завжди, залишається непередбачувано. Також інші крупні видавці поділились анонсами показів своїх майбутніх проєктів. Так, Dying Light The Beast, спін-офф серії, буде представлений на T G A дві тисячі двадцять чотири. Techland підтвердили, що на п'ятничному заході буде показано ще один трейлер. Іншою очікуваною грою, трейлер якої теж можна буде побачити на івенті, стане Borderlands чотири. Крім того, Ренді Пічфорд підтвердив, що трейлер буде геймплейним впереміжку з кінематографічними сценами. Розробники акцентували, що нова гра стане найамбітнішою частиною франшизи на сьогоднішній день. Ну і ще один дуже очікуваний проект від Take-Two і студії Hangar тринадцять. Це Mafia The Old Country. Нагадаю, це буде приквел, який розкриє геймерам народження мафіозного світу на Сицилії у вигаданому місті Сан-Селесте. Якщо вірити чуткам, головним героєм нової мафії стане Дон Сальєрі, один із другорядних персонажів першої частини. Самі розробники ці чутки ніяк не коментували. В свою чергу, злив частини трейлера підтвердив, що нова мафія вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році, а на The Game Awards повноцінно презентують гру. Крім того, Джейсон Шрайер повідомив, що на Game Awards буде щонайменше два анонси, від яких глядачі знепритомніють. За чутками, одним із цих анонсів є Half-Life три. В свою чергу, колишній співробітник Apple Німа Зейхамі, який працює в компанії Infinite Reality V R, теж чув таку інформацію. За його словами, Гейб Ньюел особисто анонсує гру зі сцени. Проте інші джерела вважають, що не все так однозначно і йдеться не про гру, а про нову V R-гарнітуру від Valve. Ще із хорошого це те, що, можливо, у цих випадках ми отримаємо не лише покази ігор, а й дату виходу. Microsoft, схоже, також має у планах щось показати, але що саме, не зовсім зрозуміло. За словами редактора The Verge Тома Уоррена, це не пов'язано з апаратним забезпеченням. І, мабуть, нікого не здивує, що Юсеф Фарес та Хідео Коджіма також буде на цьогорічному шоу. Його поява разом з Джефом Кейлі тепер майже така ж неминуча, як захід сонця. Але що він може розповісти? Дату виходу Death Stranding два, ще більше його інтригуючої гри для Xbox O D. Тільки час і, можливо, сорокап'ятихвилинний сегмент шоу покаже. Сам івент відбудеться з дванадцятого на тринадцяте грудня о другій тридцять за Києвом, а вести його буде незмінний Джеф Кейлі. Датамайнери помітили на SteamDB, що Bend Studio, розробники Days Gone, внесли деякі зміни у внутрішню гілку розробки. Правда, тут без конкретики, що за зміни і на що вони впливають, не ясно. Але з огляду на те, що на носі маячить The Game Awards, можливо, Days Gone отримає дещо, скажімо так, новеньке. Зрозуміло, що повноцінну другу частину нам сто відсотків не анонсують, але як варіант Sony вже готова представити ремастер, про який вже досить давно ходили чутки.
І якщо вже ремастер стане успішним, то, можливо, керівництво вирішить дати зелене світло на розробку сиквела, проте поки що мало в це вірю. Sony підтвердили свій намір купити материнську компанію From Software Kadokawa. Цитата: «Це правда, що ми зробили початкову заяву про наміри щодо покупки, але від подальших коментарів компанія поки що утримується, тому, можливо, покупка не за горами. Цікаво лише одне, чи будуть на це мовчати майки». Інсайдер Роберто Серрано повідомив, що E A планує анонсувати продовження серії Battlefield. Анонс гри під назвою Battlefield Universe може відбутися в травні, а ось реліз, як повідомляє інсайдер, відбудеться вже в жовтні наступного року. Інсайдер вважає, що точніша дата виходу гри залежатиме від того, як і коли вийде G T A шість і наступна Call of Duty. І хоча ми не знаємо жодних сюжетних деталей, ми знаємо, що гра розробляється для П К, Xbox Series і P S п'ять чотирма студіями. В Ubisoft тривають обговорення можливого викупу компанії, але основні акціонери Tencent і Guillemot Brothers не можуть дійти згоди щодо контролю над бізнесом. Як повідомляє Reuters, сімейна компанія Guillemot хоче зберегти чинний рівень контролю, тоді як Tencent вимагає більшого впливу на майбутні рішення ради директорів. Переговори тривають, щоб уникнути так званого ворожого поглинання з боку інших інвесторів. Нагадаю, що ці події стали наслідком фінансових труднощів Ubisoft, падінню акцій, закритті проєктів і студій. У вересні компанія знизила прогноз прибутків, відклала реліз Assassin's Creed Shadows і розпочала внутрішній аудит. Колишній дизайнер Ubisoft Мішель Ансель в інтерв'ю для Superpouvoir розповів про незавидну долю Wild, сурвайвал проекту, анонсованого ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Гра задумана як ексклюзив для P S чотири, зрештою була скасована через проблеми з Sony та Ubisoft. Ансель зазначив, що у дві тисячі вісімнадцятому році була готова грабельна версія Wild, але затримки через перехід на P S п'ять сповільнили розробку. Але Sony спочатку припинила фінансування і потім вирішила подвоїти бюджет, проте угоди з Ubisoft вже були укладені, і студія відмовилася від цієї пропозиції. Після передачі проекту Ubisoft Paris, за словами Анселя, гру буквально знищив редакційний відділ, що перебував у хаосі через внутрішні скандали та звинувачення керівника Томі Франсуа у неналежній поведінці. «Я більше не міг захищати гру, і вона стала жертвою безглуздих змін, які вимагали люди, які навіть не грали в неї. Через два роки Wild остаточно покинули, бо, мовляв, вона більше не відповідала початковій концепції, зазначив Ансель. Це такий іспанський сором, я вже не можу. Крім того, Ансель розповів про невдачі із розробкою Beyond Good and Evil два, також звинувативши керівництво у постійних конфліктах.
Основною проблемою проекту стали розбіжності в баченні гри серед керівників. Ансель відзначив, що конфлікти в керівництві завдали значної шкоди команді і визнав власну відповідальність за невдачі проекту. Попри всі труднощі, Ubisoft стверджує, що Beyond Good and Evil два все ще перебуває в розробці. Для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім вийшов, ну от прям точно останній патч два два один. Хоча розробники говорили про те, що ніяких новинок чекати не варто, новинки все ж з'явилися. Так, наприклад, з'явилася так звана технологія під назвою кришталеве покриття. Це означає, що можна буде змінювати забарвлення машин, які випускають компанії Herrera, Mizutani, Quadra і Vilfor. Які машини можна перефарбувати, можна зрозуміти за значком балончика з фарбою на сайті автофіксера. Забарвлення для автомобілів, які сподобались вам, можна буде скопіювати за допомогою системи Контратон. Все це допоможе вам не тільки сховатися від поліції, а й знизити рівень розшуку. У автофіксера з'явилося аж десять нових автомобілів. Тут вам і Mizutani Sion ем зет один, і Торнтон Colby сі ес ті сорок, і багато чого ще. Але найцікавіше те, що тепер під час подорожей Night City на пасажирському сидінні може з'явитися Джоні. Він коментуватиме види з вікна і реагуватиме на те, що відбувається. Зміни торкнулися і фоторежиму. Про всі нововведення я говорити не буду, розповім лише про найцікавіше. Наприклад, дрон-камера тепер може рухатися повністю вільно. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, вона оберталася навколо Ві, і це дуже дратувало. Збільшено дальність зйомки, у кадр можна помістити до трьох персонажів і кожному змінити вираз обличчя і позу. І найцікавіше, тепер стіни своїх квартир можна обвішати своїми ж фотографіями, зробленими у фоторежимі, або просто взяти різні картинки із інтернету, наприклад, причепити фотку Білі. У редакторі персонажа теж є новинки. Розробники додали багато чого цікавого, наприклад, цілих тридцять два нові кольори очей, вісім декоративних імплантів для обличчя та інше, але особисто мені сподобалася оновлена функція автопідбору. Тепер у грі є шкала, яка визначає, наскільки незвичайним ви хочете бачити свого персонажа. Чи буде він відрізнятися з натовпу, чи навпаки матиме вигляд звичайнісінької людини. А ще розробники пообіцяли, що додали у світ гри багато нових секретів. Що саме це за секрети, невідомо. Вони натякнули гравцям, щоб вони знайшли їх самі. Також наостанок гра отримала приріст продуктивності, особливо пощастило власникам процесорів на базі Arrow Lake. Приріст там складає тридцять три відсотки. В цілому гра стала працювати ще стабільніше і рівніше, але на конкретно твоїй збірці краще перевірити власноруч. Не знаю, чи вийде ще один точно вже останній патч, але нагадаю, що кіберпанку вже стукнуло чотири роки.
Оригінальна Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року є беззаперечним ностальгічним фаворитом серед більшості шанувальників серії. Це найбільш продавана гра франшизи, і багато фанів вже роками мріють про її ремейк, і, здається, така можливість існує. На нещодавньому івенті актор Дерек Гамільтон, який зіграв легенду Рейзора із Most Wanted, зазначив, що E A дійсно чує фанатів. Вони хочуть робити те, що потрібно вам, відповів Гамільтон на питання про ремейк, додавши, що компанія буде розглядати всі пропозиції, якщо гравці продовжать просити. Тому так, ремейк, про який фанати просять вже не один рік, може стати реальністю. Більше того, я думаю, що продажі у нього можуть бути просто в рази більші, ніж у основних частин серії ен еф ес. Тому так, це ми чекаємо. Глава джі ес сі Євген Григорович поділився враженнями щодо відгуків на STALKER два. Гра отримала вісімдесят чотири відсотки позитивних оцінок у Steam, що перевищило найсміливіші очікування розробників. Цитата: «Ми знали, що випускаємо гру не в ідеальному стані, очікували гіршої реакції, але гравці нас підтримали. Це для нас велика радість, хоча ми розуміємо, що попереду багато роботи», зазначив Григорович. Розробники, звичайно ж, прекрасно знають про баги і технічні проблеми, про які гравці навіть не здогадуються. За словами керівника студії, команда активно працює над патчами і в подальшому вони хочуть підняти рейтинг гри до дев'яноста відсотків. Цитата: «Ми пишаємося нашою роботою, але прагнемо більшого. Серце Чорнобиля – це гра з душею, і ми зробимо все, щоб вона стала ще кращою», додала продюсер Марія Григорович. Розробники обіцяють, що пострелізна підтримка дозволить грі реалізувати свій максимальний потенціал. Нещодавно Bloomberg опублікували статтю, де журналіст Джейсон Шрайер поділився своїми думками щодо прийдешньої G T A шість. Для порівняння G T A п'ять розійшлася приголомшливим тиражем у двісті п'ять мільйонів екземплярів, а вся серія Final Fantasy, яка складається з десятків ігор, які виходять протягом майже чотирьох десятиліть, продалася на десять мільйонів менше, ніж сама G T A п'ять. На думку Шрайера та, очевидно, його джерел, G T A шість стане наймасштабнішою грою десятиліття і, можливо, найприбутковішим розважальним продуктом усіх часів. Розробка почалася приблизно десять років тому, але повноцінний старт відбувся лише після релізу Red Dead Redemption два. В той же час масштабний витік дві тисячі двадцять другого року вніс свої корективи і змусив розробників повернутися в офіс на п'ятиденний робочий тиждень замість гнучких графіків на віддаленій роботі. Більше того, журналіст каже, Що атмосфера в студії була не найкраща та навіть агресивна, бо розробники постійно затримувались допізна і були на межі зриву. Кілька керівників навіть були звільнені для поліпшення корпоративної культури та уникнення надмірного навантаження на співробітників. Як ми знаємо, в G T A шість з'явиться пара грабельних персонажів – чоловік і жінка, натхненні кримінальним дуетом Бонні і Клайд. І що більш цікаво, Джейсон Шрайер пише, що Rockstar Games, відома своєю зухвалою сатирою і насмішкуватою подачею, змінила вектор розвитку гри. Так, компанія просить сценаристів бути більш обережними і менш агресивними щодо трансгендерів та інших меншин, які часто ставали об'єктами постійних жартів у попередніх іграх серії. Буквально розробники тепер прагнуть дотримуватися сучасних стандартів інклюзивності, щоб нікого не образити. Думаю, що фанати будуть не дуже задоволені, враховуючи, що фірмовий стиль серії і те, за що її люблять, так це за гостру іронію над суспільством. Тому так, усі наші вангування із досить старого відосу про G T A шість, судячи зі всього, виявились чистою правдою. Далі у статті йдеться, що G T A шість вже кілька разів зривала дедлайни, що є звичайною практикою Rockstar, але Take-Two стверджує, що тепер все йде за планом і вийде вона точно восени двадцять п'ятого року. Крім цього, у грі буде масштабний онлайн-режим з мікротранзакціями, які приноситимуть дохід протягом багатьох років по аналогії з п'ятою G T A. За словами людей, знайомих з планами Rockstarів, очікування настільки велике, що деякі конкуруючі видавці ігор чекають якомога довше, щоб призначити дату релізу на осінь. Буквально усі великі видавці хочуть знати, чи вийде G T A шість в заплановане вікно релізу восени наступного року, чи її перенесуть на двадцять шостий рік, тому що вони хочуть підлаштуватись під цей реліз і перенести подалі свої ігри, боячись жорсткої конкуренції. Так, очікування, судячи зі всього, дійсно колосальні. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.